Будинок на Швабській Вікторія отримала у спадок 7 років тому. Сама тут не мешкає, але щотижня приходить оглядати територію. Коли побачила, що її двір захаращений і схожий на смітник, не повірила власним очам.
Оце остатки моєї сливи. Розумієте, в що перетворили? Тобто вони взагалі зайшли нормально.
3 тижні тому сусідка жінки почала ремонт. І тепер пройти на свою територію Вікторія може тільки через її двір, пробираючись повз гори будівельного сміття та гілки зрубаного дерева.
Там у мене була хвірточка, її забили. Тут у мене був паркан, його знесли, бо він був прикріплений до сливи, яка тут росла. І ця слива була як індикатором. І чому я прийшла? Тому що я побачила, що вже нема зелені на моєму участку. Я була в шоці, коли я це побачила. Я не кажу, що там був ідеальний порядок, але фундамент було видно, по ньому можна було ходити. Так, там росла трава, але вона нікому не заважала.
Вікторія показує документи, що посвідчують її право власності на будинок і загалом на територію у 2 сотки. Переконує, сусідка перенесла паркан вглиб чужого двору майже на метр. Пробуємо дізнатись думку іншої сторони конфлікту. Власниця сусіднього будинку мешкає на суміжній вулиці – Конопляній. На дзвінки домофону відповіді не отримуємо. Виконроба на будівництві також нема. Працівники йому телефонують, але й він нічим допомогти не може. Справа в тому, що ми не можемо знайти хазяйку.
Ну, то вже ваші проблеми.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви подзвонити господарю і попросити, хай, не знаю, запитати принаймні, чи вона на місці тут, чи може підійти, бо ми не можемо з нею зв'язатися.
Я їй телефонував, а вона не бере трубочку, я не знаю, видимо, зайнята.
Заяву про порушення своїх прав Вікторія зареєструвала в міськраді. Жінка переконує, своє відстоюватиме. На розгляд звернення чиновники мають 7 днів. Упродовж тижня спірну ділянку мають оглянути земельники і дати висновок, на основі якого конфлікт мають врегулювати. Якщо висновки органів місцевого самоврядування не вдовольнять одну зі сторін конфлікту, можливе навіть оскарження у суді. Юристи ж дають кілька порад, як діяти в ситуації, якщо у вас виникли схожі земельні конфлікти.
Вказане взагалі врегульовано 158 статтею Земельного кодексу, щоб підтвердити факт порушення, тобто треба на нього мати, по-перше, право, відповідно право на землю. Для початку, якщо це порушення правил добросусідства, потрібно зафіксувати факт конкретний, яким чином порушено, можливо, це задимлення, в тому числі замусорення земельної ділянки або прибудинкової території.
Як показує практика, найчастіше земельні конфлікти йдуть вирішувати до суду.